Друзі, ви дивитесь «Знай ua», мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати, звичайно, більше. Аналітикиня Фонду громадської дипломатії, політологиня, кандидатка філософських наук Олександра Решмеділова зараз з нами на зв'язку. Пані Олександро, вітаю вас.
Рада вас бачити.
Після ось такої масованої ракетної атаки, до якої, мені здається, що деякі міста України трохи вже підзабули, насправді. Це стосується, напевно, і столиці, тому що ми такі звуки чули з вами ще навесні. Якось трохи було лячно, але українців, ви правильно казали, не залякати. І завдань Путіна не виконано, насправді, по залякуванню українців. Але тим не менш, ось ця ракетна атака показала деякі прогалини в нашій інфраструктурній системі України. Зокрема, що стосується нашої енергетичної безпеки, що стосується нашої безпеки взагалі від ось таких масованих ракетних ударів. Наближається зима, опалювальний сезон. Прем'єр звітує, що вже в деяких регіонах України на 100% готові до опалювального сезону. І ось якраз ось такі ситуації, вони можуть викривати, ну, дуже, дуже неприємні речі. На що в першу чергу варто було б звернути увагу, як ви думаєте?
Ну, давайте скажемо, що масований ракетний удар цього тижня, який ми спостерігаємо, 10, 11, він вкрай масований. Тобто одночасно повітряна тривога по всій території України, летять десятками ракети, дрони, і це насправді ускладнює роботу і повітряних сил, і зрозуміло, що не всюди повноцінно справляється ППО, але, наприклад, в порівнянні 11 числа атак дещо менше, більша кількість збитих і дронів, і ракет з боку наших повітряних сил, за що їм величезна вдячність, подяка. 10 числа 50% було все-таки так само ліквідовано, збито, і це дуже важливо, тому що розумієте, що це на 50% менше руйнувань і все-таки збережені життя. З іншої сторони, зрозуміло, що під удар потрапили серйозні об'єкти інфраструктури, особливо енергетичної інфраструктури. Це і Львів, який 2 дні поспіль отримує величезні удари, і Запоріжжя, і Дніпро, і Київщина, але десь вдається уникнути удару, а десь навпаки серйозні ушкодження. Це означає, що нам треба бути готовими, нам, українцям, до меншого спожитку електроенергії, мати теплий одяг, мати можливість підзарядити свої гаджети за рахунок павербенків. Ці всі інструкції постійно роздаються, але зрозуміло, що ми можемо поки тільки припустити, наскільки непростими будуть осінньо-зимовий і весняний період, умовно період опалювального сезону. Нагадаю, що опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли більше 3 днів буде стабільною температура 8 градусів. Про це нам прозвітував і міністр Чернишов, і Галущенко, і прем'єр-міністр. Тобто готовність є, але ж ми розуміємо, що на момент звітності можуть бути неушкодженими об'єкти, а в реальності згодом після атак об'єкти можуть отримати додаткових пошкоджень. Тому прогнозувати, яким буде опалювальний сезон, вкрай важко. Але Україні важливо забезпечити і собі рівний опалювальний сезон. І давайте не забувати, що ми транзитна держава, крізь Україну все одно будуть постачання в Європу газу, і важливо, щоб ми змогли їх забезпечити. Якщо проводити паралелі, попри ракетні удари, Україна виконує свої зобов'язання, наприклад, по зерну. Ви знаєте, що з Одеси вийшов черговий караван вантажів, і важливо, що ми виконуємо свої обов'язки, свої зобов'язання, і вже більше 300 судів були направлені з харчовою продукцією. Якщо Україна зможе показати світові, що вона є стабільним гравцем на енергетичному ринку і виконувати свої транзитні зобов'язання, я думаю, що це нам тільки в плюс. Питання в іншому: чи не буде додаткових провокацій, чи не буде додаткових звинувачень, шантажу тощо з боку Російської Федерації. Давайте не забувати, що величезною проблемою є те, що Україна не може в повній мірі взагалі потрапити і здійснювати контроль Запорізької атомної енергостанції. Те, що трапляється в Енергодарі, взагалі виходить за рамки. Ну, такого ще не бачив світ, щоб такий важливий об'єкт знаходився в руках країни-агресора з такими терористичними методами. Сподіваюся, що так, як вдалося, наприклад, на Чорнобильській атомній станції відновити контроль, так само і Україна зможе отримати під свій контроль і Запорізьку атомну енергостанцію, тому що, по-перше, вона одна з найбільших не тільки в Україні, але й в Європі. Це важливий об'єкт, і він нам важливий, насправді, був би і потрібний дуже для постачання електроенергії, але бачимо, що тут є такі неочікувані для нас обставини. Головне, щоб вона була неушкодженою, максимально контрольованою. Ну і принаймні будемо сподіватися, що додаткових якихось таких перебоїв на ТЕСах буде і мінімально, тому що відновлюють роботу, відновлюють постачання, поки можу закликати, як постійно закликають, зменшити споживання. Це для нас важливо, щоб віялових цих відключень було поменше.
Пані Олександр, ну в будь-якій ситуації у держави має бути якийсь план дії, особливо який стосується соціально незахищених верств населення. Їх у нас багато, насправді. 11 мільйонів пенсіонерів за даними Мінсоцполітики. І ось цим пенсіонерам вони не встигають за ростом цін. Ось за статистичними даними по індексу споживчих цін на продукти харчування, в жовтні індекс споживчих цін склав 104,99%, сотих відсотки. Ціни зросли в попередньому місяці на 4,99. Ціни ростуть. Пенсії, ну, на жаль, вони не можуть рости порівняно з ростом цін і на продукти харчування. Чи має бути якась фінансова подушка для цього, для соціально незахищених верств населення у держави, для того, щоб вони могли якимось чином компенсовувати? А особливо в ті періоди, коли відсутнє можливе опалення, електроенергія, яким чином тут держава має запланувати це все?
Ну, дивіться, насправді, незважаючи на те, що на момент, коли ми з вами пишемо інтерв'ю, проект бюджету вже був, ну, такий, скажімо, чорновий варіант, ми його вже маємо. Я думаю, що корективи, ну так, корективи туди будуть вноситися обов'язково, і я не виключаю, що і соціально, скажімо, таких незабезпеченим верствам населення, це не тільки, до речі, пенсіонери, це величезна кількість і переселенців, це і допомога безпосередньо по інвалідностям, матерям-одиначкам і багато-багато чого іншого.
Ну, в першому читанні, так.
Все це бюджетники так звані. Тут дуже важливо, щоб вчасно були проіндексовані у них заробітні плати, щоб насправді їм давали змогу не накопичувати ці борги за комунальні послуги і давали компенсаторні механізми. Так само дуже важливо, щоб давали змогу отримати роботу, ось, наприклад, щодо переселенців, щоб вони додатково з боку держави могли розраховувати на не те, що вони самі мають шукати роботу, щоб їм це було запропоновано і вони могли адаптуватися в нових реаліях.
З приводу так само відновлення житла, теж важливі компенсації. Я вже неодноразово в ефірах наголошувала, що мають бути стабільно виплачувати заробітна плата працівникам комунальних служб, бо вони забезпечують нам безперебійність постачання цих послуг. Якщо так станеться, що умовно в нас не буде цих працівників, або вони будуть отримувати низьку так само заробітну плату, це породить додатковий вал проблем. Саме тому, я думаю, в парламенті це розуміють. Були заяви від фахівців, наприклад, Юрій Бойко зазначав, що це важливо і по переселенцях, і по комунальниках, і по бюджетниках, щоб було збалансовано. І я думаю, що парламент внесе корективи обов'язково, тому що нові реалії і підготовка до опалювального сезону ставлять цю проблему в один рівень, так само і з, наприклад, тим, що новий бюджет перелаштований на військові рейки, але я впевнена, що соціальний пакет йому нададуть гідну безпосередньо увагу, і вже в комітетах були про це розмови, тому сподіваюся, що вчасно переорієнтують трішки або підкоригують на цей напрямок кошти, і це дозволить українцям дещо спокійніше пройти, але давайте розуміти, інфляцію це не зупинить. Про те, що буде інфляція, про це говорить і пан Устенко, радник президента, і багато інших фахівців. Непростим буде період, треба розуміти, що зупинити всі процеси економічного спаду дуже важко. Війна вкрай непроста. Тут важливо, чи будемо ми вчасно отримувати допомогу від Заходу, яку одразу направляють до бюджету. Самотужки ми пройти це все не зможемо. Нам тут явно потрібна вчасна, постійна допомога, прогнозована.
Ну і, зокрема, напевне, дійсно треба звертати увагу і на, якщо вже ми говоримо зараз, я говорю про продукти харчування. От мене просто лякають ці прогнози економічних експертів. В першу чергу подорожчає хліб, подорожчають курячі яйця, вони вже дорожчають. Я заходжу в магазин, на минулому тижні були 50 з чимось гривень, на цьому тижні вже до 80 доходить, десяток яєць. Це, ну, катастрофічно, мені здається, це катастрофа насправді для звичайних громадян, тих соціально незахищених, у яких там зарплати, мінімальні зарплати, які не мають якихось додаткових доходів або мінімальні пенсії. От що робити з такими категоріями? Чи варто їх виділяти в якісь окремі категорії і отримувати допомогу від держави додаткову?
Ну, дивіться, питання в іншому. Якщо це будуть, наприклад, якісь продуктові набори, які будуть надаватися, це може бути серйозною допомогою все-таки для пенсіонерів. Проте ви знаєте, що зазвичай, щоб отримати такий набір, це достатньо непроста ситуація, треба збір все одно інформації, надання даних, тобто це достатньо складно. Якщо це буде компенсація грошима, Насправді подивимося, як буде зреалізовано, бо ми спостерігали такі моменти, наприклад, із субсидіями, якщо їх можна монетизувати, або вони просто якось там накопичуються. Субсидії для сплати ЖКГ так само можуть використовуватися як інструмент, проте насправді питання, наскільки це глобально. І поки на сьогоднішній день через великі міграційні процеси оці статистичні дані, вони є достатньо відносними. Але я думаю, що не можна сказати, що ці люди повністю кинуті на призволяще. І держава, і великий волонтерський рух, дуже багато реальної допомоги соціально незахищеним верствам надається ще й за рахунок волонтерського руху. Я думаю, що об'єднавши зусилля, влада плюс волонтери, ось, ну, важко, але все-таки пройти цей непростий період будемо намагатися.
Пані Олександро, я вам дуже дякую, що ви долучилися, і за коментар дуже дякую. Гарного вечора бажаю. Олександра Решмеділова, друзі, аналітикиня Фонду громадської дипломатії, політологиня, кандидатка філософських наук, сьогодні була з нами. Я рекомендую вам підписуватися на наш YouTube канал. Ви дивитеся Знай ua. Мене звати Олександр Близнюк, і до наступних зустрічей.